Покажу вам минулий вік, як мені сказали. Домашні шпроти. Дешево і сердито. Купила я 1 кг 450 грамів замороженої салаки. Розморозила, помила, почистила від голів, хвостиків і внутрішнів. Чистої рибки в мене залишилося рівно 1 кг. Два пакети чорного чаю залила кип'ятком, залишила настоюватися. Куряча приправа. Так, саме вона. 1 столова ложка на стакан заварки. Рибку склала в казанок, притоптала щільненько, додала по одній чайній ложці перцю горошком та духмяного, 3 лаврушки. Залила олією майже до самого верху і під кінець влила заварку з приправою. Поставила варитися і в процесі додала лушпиння цибулі. Захотілося мені більш яскравого кольору. Час приготування 1,5 години, за цей час умліють кісточки, і ви отримаєте справжнісінькі шпроти. Це бюджетно, це просто і це дійсно смачно.